У понеділок, двадцять четвертого квітня, президент Володимир Зеленський провів зустріч із прем'єр-міністром Естонії Каєю Каллас. Зустріч відбулася у Житомирі. Президент України нагородив прем'єра Естонії орденом Ярослава Мудрого. Місто Житомир вибрано не випадково для зустрічі, адже Таллін узяв на себе шефство з відновлення зруйнованих російською армією об'єктів інфраструктури цього регіону. Президент Володимир Зеленський підписав з прем'єр-міністром Естонії спільну декларацію, в якій, зокрема, йдеться про те, що задля миру у Європі потрібна Україна у Європейському Союзі і в НАТО. Задля миру у Європі нам потрібна Україна у Європейському Союзі й у НАТО, і це також посил спільної декларації, яку ми щойно підписали, сказала Каллас. Вона також наголосила на тому, що російські керманичі і виконавці мають бути притягнуті до відповідальності за злочин агресії проти України та незаконну депортацію наших громадян. Також вона висловила подяку за запрошення відвідати Житомирщину, на відбудові якої сфокусується Естонія. Серед об'єктів, які відновлюють із допомогою Естонії, дитячий садок в Овручі та низка інших соціальних та інфраструктурних об'єктів. Очільниця естонського уряду висловила сподівання, що відбудова разом з реформами та євроінтеграцією створять можливість для швидкого економічного зростання і дадуть Україні змогу стати однією з найуспішніших економік Європи. Окрім того, вона заявила, що Естонія вірить у перемогу України. Ми віримо в Україну, яка процвітатиме з ліберальною демократією, вільною ринковою економікою та належністю до євроатлантичної спільноти. Ваша боротьба, ваші жертви чітко показали, що шлях до миру – це усунення так званих сірих зон у європейській безпеці, зазначила вона. Зеленський обговорив з прем'єром Естонії можливості на передовій та рух до набуття членства в НАТО. Після офіційної частини візиту прем'єр Естонії та президент України поспілкувалися зі студентами Житомирської політехніки. Кая Каллас зазначила, що для неї велика честь перебувати в Україні, країні, яку Естонія підтримала від самого початку повномасштабного вторгнення Росії. Ми прийняли багато українських біженців у своє суспільство, і ми продовжуємо підтримувати вашу країну на всіх рівнях. Точно віримо в українську перемогу. Ми віримо, що українське майбутнє в Європі, ми віримо, що українське майбутнє в НАТО, і ми працюємо з вами над цим. У нас один ворог, який поводиться дуже агресивно, тому в інтересах обох наших країн покарати Росію за те, що вона зробила не тільки в Україні, а й в Естонії, Латвії, Литві, скрізь вони вчинили злочини, заявила Кая Каллас.
Зі свого боку, президент Володимир Зеленський звернув увагу, що дуже важливо бути на одній хвилі. Мені здається, що наше майбутнє сьогодні, звичайно, залежить від ситуації на фронті. Дуже важливо те, що я сьогодні побачив ваші розробки, сенс посилення наших хлопців, дівчат, які на фронті. Їм найскладніше, але від вашої енергії багато що залежить. Ви надихаєте. Дуже хочеться, щоб ми всі один одного надихали. На мою думку, це найголовніше. А ще, щоб у всіх було бажання жити, працювати, захищати в державі Україна, наголосив глава держави. Також очільниця естонського уряду побувала у місті масового поховання мирних жителів, яких вбили російські загарбники. Вона відвідала місто Буча на Київщині. Свідчення звірств Росії в Бучі – це нагадування. Є боротьба за свободу, а є боротьба за справедливість. Україна має виграти і те, і інше. Ми готові допомогти в цьому. Не повинно бути безкарності та імунітету за злочини Росії, в тому числі й за злочин агресії, зазначила Каллас. Підписуйтесь на канал та будьте в курсі останніх подій.